Така черга близько обіду 15 грудня була перед КПП Ужгород-Вишнє Нємецьке. Руслан Лакота їде до Чехії. Каже, у черзі вантажівок стоїть 2 дні. Про проєкт «Електронна черга» чув.
Ну, от вчора вечором хтось щось сказав, що електронна черга вечором, вчора вночі була таке. Ну, її ніхто не знає, що як вона і що.
Водій Ігор Добуш розповідає, перед кордоном стоїть п'ятий день. Про те, що на цьому пункті пропуску планують запустити електронну чергу, знає.
Я вже то аналізував, бо знаю давно. Якщо буде електронна черга, то будуть набивати ту електронну чергу або на неї будуть просто не зважати.
Мета проєкту «Електронна черга перетину кордону» – зменшити навантаження на КПП та скоротити черги перед кордоном, розповідає начальник обласного управління єврорегіональної співпраці Олександр Білак.
Посольство Естонії, державне підприємство «Укрінтеравтосервіс» підписали меморандум про співпрацю ще 9 вересня для реалізації цього пілотного проекту. Ми плануємо, що до 15 лютого нам вдасться запровадити уже електронну чергу для реєстрації і перетину кордону в двох пунктах для вантажних автомобілів Ужгород-Вишнє Німецьке та Чоп-Загонь. Ця технологія буде надана урядом Естонії як проект міжнародної технічної допомоги. Діятиме цей експеримент до 2023 року включно, і за результатом цього експерименту буде прийнято рішення про подальше регулювання даного питання.
За словами Олександра Білика, є два способи стати в електронну чергу. За першим можна це зробити у сервісній зоні поблизу КПП. Там перевізник реєструється та отримує місце в електронній черзі. Їхати до кордону він може, коли на табло з'явиться його номер. За другим способом можна зареєструватися на порталі проєкту. Перевізник отримує повідомлення із датою і часом, коли він може їхати на КПП. Олександр Білик розповів, послуга платна, коштуватиме вона до 15 євро. Олеся Колодій, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.